Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Мої вітання всім глядачам. В марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Цієї ночі Росія запустила по Україні 57 ударних безпілотників. Наші сили оборони збили 29, ще 14 локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Дрони запускали з кількох напрямків – Курська, Приморська-Ахтарська та Криму. З окупованого півострова вдарили також балістичною ракетою «Іскандер-М». Внаслідок обстрілів та падіння уламків постраждали Миколаївщина, Одещина, Харківщина, Сумщина, а також столиця. В Дарницькому районі Києва рештки збитого дрона впали поблизу станції метро, пошкодили депо, будівлю прохідної, колію та огорожу. На щастя, працівники були в укритті. А в Деснянському районі на відкритій місцевості зайнялася трава та кущі. Рятувальники вже загасили пожежу, постраждалих немає. Ворог другу добу поспіль атакує Одещину. Сьогодні вночі вдарив безпілотниками по припортовій інфраструктурі Ізмаїльського району. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Внаслідок атаки пошкоджені будівлі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. А над ліквідацією вчорашнього ранкового обстрілу досі працюють всі відповідні служби. Нагадаю, росіяни напередодні атакували Одесу ударними дронами та ракетою. Сили ППО відбили атаку, проте внаслідок падіння уламків постраждала цивільна інфраструктура. Четверо людей поранені, пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад, автомобілі та склад із зерном. Людям надають будматеріали, щоб вони могли тимчасово закрити вікна в оселях.
По програмі «Незламна Одеса» є відповідна компенсація за пошкоджені вікна та двері. І так само ці матеріали ляжуть в основу по програмі «Є відновлення». Тому зараз активно працюємо над цим для того, щоб людям закрити плівкою тими ремкомплектами, які нам надають благодійні організації, які, до речі, і надають і гаряче харчування, гарячі напої зараз, ковдри.
Російська ракета вбила двох жінок в Миколаєві. Вибух в місті пролунав напередодні ввечері. Ворог завдав ракетного удару по харчовому підприємству. Окупанти поцілили в один з цехів, також пошкодили адмінбудівлю. Рятувальники з-під завалів деблокували тіла двох загиблих працівниць. На місці влучання працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Внаслідок влучання загинули дві працівниці віком 54 та 56 років. Частково зруйнована будівля цеху і пошкоджена адмінбудівля підприємства.
У Куп'янську на Харківщині російська армія поранила місцевого жителя. Напередодні вдень окупанти обстріляли з РСЗВ житлові будинки міста. Постраждалого жителя госпіталізували. Про це повідомляє ОВА. Також ворог вдарив двома дронами та артилерією по селу Пристін. Пошкоджено три будинки та господарчі споруди. Минулося без постраждалих.
Армія Росії з самого ранку атакує дронами Херсон та околиці. В Антонівці через скид вибухівки загинув місцевий житель. Ще один чоловік постраждав в Херсоні. У нього вибухова травма, уламкові поранення ніг та спини. Медики надають йому допомогу. Також до лікарні звернулося двоє літніх людей, які постраждали через дронову атаку напередодні у Бериславі та Антонівці. Загалом за минулу добу окупанти вбили трьох людей на Херсонщині, ще 17 поранені. Під вогнем та авіаударами опинилися 38 населених пунктів. Росіяни потрощили дві багатоповерхівки та 19 приватних будинків, вкотре пошкодили і газогін. В Ужгороді військові та демобілізовані виготовляють дрони для фронту. Об'єдналися рік тому. За цей час зібрали у соцмережах майже 2 мільйони гривень і вже змайстрували понад 140 квадрокоптерів. Свій волонтерський проєкт назвали «Босорканя». Так у Карпатах називають відьму, яка вміє літати. Колишні військові відправляють на фронт ще й надруковані на 3D-принтері скиди, заповнені тротилом і металом. Таким чином підтримують побратимів і зміцнюють нашу оборону.
Це є серце дрона. І після цього ми збираємо інші деталі, щоб закрити зверху кришку і вже об'єднати одну конструкцію.
Військовий із позивним «Ера» у перервах між завданнями збирає FPV-дрони. Зараз працює над 10-дюймовим багаторазовим безпілотником, який може летіти аж до 12 кілометрів і нести до 5 кілограмів ваги.
Кожен етап дуже важливий, але основне – це пайка електронної частини. Тобто польотний стек, він має бути ідеально припаяний.
Рік тому в Ужгороді військові та демобілізовані об'єдналися для виготовлення дронів. Проєкт назвали «Босорканя». Так у Карпатах кажуть про відьму, яка вміє літати.
Відьма, <laughs> яка несе нам добро, а ворогам нашим смерть. Ми, хлопці, які заснували проект «Босоркання», ми всі одного дня, давні друзі, ще з часів Майдану. Ми разом прийшли у військкомат, мобілізувалися.
Нині дрони збирають п'ятеро людей. Почали із найпростіших 7-дюймових. Тепер виготовляють 10-дюймові, бо вони надійніші і потужніші. Ці безпілотники нової якості літають на частоті, яку використовує ворог.
Ми перейшли на 433 частоту. Нею користується і противник, по ідеї, то, виходить, вони себе гасити не будуть. В цьому є певний плюсик.
Чоловіки за рік зібрали майже 2 благодійних мільйони гривень, за які виготовили понад 140 дронів. Деталі з Китаю та вітчизняні. На 3D-принтері друкують ще й гранати і скиди.
Ця штука кріпиться на сам дрон, вона керована. Коли оператор бачить під собою чітко визначену ціль, команда і Механізм розмикає, і воно летить на голову до нашого ворога.
Василь Маняк служив у легендарній 128-й бригаді, боронив країну на Сумщині та Херсонщині. Потім демобілізувався. Прагне максимально допомогти побратимам. Дрони відправляє у різні підрозділи по всій лінії фронту.
Принцип відправки такий: там, де більше всього потрібно. Їх багато не буває. Була би можливість і ресурси там в 10-100 разів більше робити, і стільки би фронт з'їдає.
Кожен дрон підлаштовують під потреби військових. Усі коптери перед відправкою тестують. Військові запевняють, босоркані ефективні і вражають ціль із великою точністю.
Отримали 10 коптерів FPV «Босорканя». Дякуємо всім, хто долучився до збору хлопців. Дякуємо, що підтримуєте Збройні Сили України. За рахунок цих пташок ми будемо нищити ворога.
Боєць, який розробив логотип проєкту «Босорканя», з тилу поїхав на передову. Склад команди військових волонтерів постійно змінюється, а от мета у них одна – нищити ворога і наближати перемогу. Тому закликають усіх підтримати їх фінансово, щоб мали змогу зібрати якнайбільше коптерів. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
У Росії палає нафтопереробний завод «Лукойл», один із найпотужніших в країні-агресорці. Цієї ночі його вразили дрони Головного управління розвідки України. Це офіційно підтвердили у Генштабі ЗСУ. НПЗ розташовано у місті Кстово Нижньогородської області Росії. Атака сталася опівночі. В місцевих телеграм-каналах опублікували відео масштабної пожежі. Повідомляють, що пролунало 4 вибухи. Цей нафтопереробний завод – четвертий за обсягами виробництва в Росії. Там переробляють до 17 мільйонів тонн нафти на рік. Пальне з нього використовують для забезпечення окупантів на території України. Сьогодні Єврокомісія офіційно презентуватиме черговий 16-й пакет санкцій проти Росії. Як повідомляє Bloomberg, він, зокрема, передбачає поетапну заборону на імпорт алюмінію, відключення ще 15 російських банків від системи SWIFT та обмеження стосовно 70 суден тіньового нафтового флоту. Заборони на купівлю в Росії скрапленого газу в цьому пакеті немає. Його мають схвалити всі країни ЄС, тож перелік ще може змінитися. Також цього тижня Єврокомісія запропонувала запровадити мита на деякі сільгоспродукти та азотні добрива з Росії та Білорусі. Тим часом розслідувачі продовжують виявляти факти обходу санкцій росіянами. З'ясували, що попри обмеження, російські компанії поставили до ЄС деревини на 1,5 мільярда євро. Санкції оминають через треті країни, зокрема Китай, Казахстан і Туреччину. А отримують підсанкційної деревини найбільше Польща, Німеччина, Іспанія, Португалія, Італія та Естонія.
Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. 107 років тому українські вояки, юнаки та студенти зуміли зупинити на кілька днів наступ більшовицької багатотисячної армії. А бій під Крутами став одним із найвідоміших символів боротьби за нашу незалежність. Історичний бій поблизу цієї залізничної станції на Чернігівщині відбувся 29 січня 1918 року. Оборону проти більшовицької багатотисячної армії генерала Муравйова тримали понад півтисячі українських вояків, юнаків і студентів київських університетів. Попри значну чисельну перевагу більшовиків, які мали і артилерію, і бронепоїзд, українські війська змогли завдати їм значних втрат і стримати наступ до темряви. Більшість наших оборонців організовано відступили, але один студентський підрозділ потрапив в полон. Більшовики стратили цих 27 студентів і гімназистів. Загалом в бою під Крутами, за різними оцінками, загинуло від 70 до 100 українських захисників. Противник втратив 300 вояків. Завдяки сміливості українських оборонців більшовицький наступ на Київ було зупинено на 4 дні. І це дало змогу укласти Брестський мир між Українською Народною Республікою та державами Четвертого Союзу – Німеччиною, Австро-Угорщиною, Османською імперією і Болгарським царством. Та все ж невдовзі більшовики захопили Київ та Україну. Залишився тільки один у російському полоні перебуває останній оборонець острова Зміїний. П'ятьох звільнили під час обміну 30 грудня. Щойно захисники ступили на рідну землю, записали відеозвернення з проханням визволити їхнього побратима, 40-річного прикордонника Віталія Гиренка. Вдома на чоловіка чекають мама, дружина та син, який ще ніколи не бачив батька. Історію захисника розповість Олександра Ченкова.
Такі емоції, розпач, біль, не знаєш, куди бігти і що робити.
Альона згадує перші місяці без чоловіка. Коли почалась повномасштабна війна, жінка була на сьомому місяці вагітності. Її ж чоловік Віталій Гиренко ніс службу на острові Зміїний. Разом із побратимами 24 лютого 22 року він указав напрямок російському кораблю.
Я вже йому подзвонила, десь було около 6 години ранку, він сказав так. Так, по нас пару раз там стріляли по скелях, але все добре, не хвилюйся. Ми переписувалися до 16 години, в 16:30 вже прекратився зв'язок, не було, я йому набирала його, але...
Тоді з російського крейсера «Москва», який нині на дні Чорного моря, ворог вдарив по Зміїному ракетою. Через нерівні сили 80 прикордонників, морпіхів та двох цивільних окупанти взяли у полон. Серед них був і Віталій Гиренко. На острові Зміїний воїн ніс службу вже втретє. З полону на Віталія чекають удома мама, дружина та маленький Дмитрик, який жодного разу не бачив батька. В єдиному листі, який родина отримала від Віталія, він радів народженню сина.
Я хотіла доньку, а він хотів сина. Розповідаю, що папа скоро до нас приїде, що все буде добре.
Вже майже 3 роки родина бореться за звільнення Віталія. Повернути з російського полону побратима хочуть і оборонці Зміїного.
Ми дуже раді повернутися на нашу рідну українську землю. Проте за даних обставин залишається ще один військовослужбовець Віталій Віталійович Геренко. Прошу усіх, хто має можливість, прошу взагалі усіх, допоможіть нам його витягнути звідти.
Під час обміну військовополоненими 30 грудня в Україну повернулися 5 оборонців острова Зміїний. Віталій єдиний серед них лишається в неволі.
Дуже він схуд, як усі хлопці, тому що там неналежне харчування, і за ті 3 роки зараз хлопці не знають, які у нього там є захворювання, тому що там їх неналежно обстежують.
Дружина Віталія каже, попри все продовжуватиме боротьбу і вірить, що її найбільша мрія здійсниться.
Щоб він нарешті побачив вже свого сина, обійняв його, поїхати з ним на відпочинок.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.